Любі друзі.
Гай Річі, да.
Гарі... Що Гарічі?
Просто <laughs> знайоме ім'я.
Ти роби вигляд, що ти читаєш книжку.
Так я... А я що, так я буду читати?
Ну, ти... ну я ж тобі показав, як читати, як для, для камери. Ну ми ж для камери читаєш ти.
Так?
Да. Тато, що читаємо.
Читаємо книжку «У нас був секс» Наташа Влащенко, Гарік Корогодський, у нас же еротичне шоу.
Наташі Влащенко не буде у нас в ефірі, значить, в суботу. Чому вона в, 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 в Хорватії? Дав ляща. Зухвалий напад на баяниста у Верховній Раді.
Оп, оп.
Плюс Сергій Грішин, Сергій Іванов, Оксана Денисова. Хата для депутата.
У вас тридцать шесть тысяч написано за год зарплата.
Мне кажется, вы путаете.
Чтоб ты жил на одну зарплату.
Як людей псує квартирне питання.
Мы строили, строили и, наконец, построили! Ура!
Плюс Андрій Китаєв, Денис Казанський. В зоні ю ей. Борщ проти щей, кобза проти балалайки.
Днями ясними, ранками сірими їхав козак із міста до вирію, їхав полями, горами, селами, мився зі злими, пив із веселими.
Плюс Іван Леньо. Сьомий айфон. Невдача маска та інші штуки-дрюки біз научкульт. Плюс Руслан Хаврюта. Новості з-за поребрика і нова історія Росії.
И с высоты советского герба увидел он, что в новую империю ведет страну народная судьба.
В підручнику питання до психіатра. Нова архітектура світової безпеки, саміт G двадцять та українське питання. п'ятнадцяті роковини одинадцятого вересня. Плюс Валентин Наливайченко. Інтер. Актори погорілого театру. Плюс Володимир Грановський. Ну і варимо борщ. Субота, п'ятнадцять нуль нуль на skrypin.ua.